У Києві попрощалися з Дизелем, лідером легендарного українського гурту Green Grey. Музиканта поховали в улюбленій кепці, а на церемонії грали хіти виконавця українською мовою. Хто прийшов вшанувати пам'ять рокера, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У будинку кіно в Києві відбулася прощальна церемонія. В останню путь провели рок-музиканта та ідейного натхненника гурту Green Grey. На похованні були родичі, друзі та колеги по цеху. Попрощатись прийшли, зокрема, учасники гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта та Олександр Сидоренко, відомі слухачам як Фагот та Фозі. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець, а також співачка Джамала. Вокалістка зажурилася, що немає в архівах спільного фото з Дизелем.
Хоча, знаєте, такий був з ним час, ми просто ніколи не фоткались, багато сміялися. Я називала його дядя Дізель. І це завжди була така якась класні зустрічі.
На церемонії прощання був і композитор Олег Скрипка. Він назвав Дизеля батьком рок-н-ролу в Україні.
Він був справжній, ну, людина, яка не те, що він був великий професіонал і людина високого смаку, скажімо так, рок-н-рольного і музичного смаку. Він робив зусилля, які в Україні ніхто не робив. Він об'єднував навколо себе людей.
За бажанням близьких музиканта на церемонії встановили лише живі квіти. Під час процесії грали пісні гурту «Green Grey» українською мовою. Близькі гітариста не стримували сліз. Самого Дизеля ховали в улюбленій кепці, в якій він часто виходив на сцену. Напередодні на своїй сторінці Facebook Green Grey підтвердили, що музикант пішов з життя через серцеву недостатність. Гітарист мав ішемічну хворобу серця. Вони додали, що Андрій залишився в серцях цілого покоління, яке виросло на його енергії. Андрій Яценко був незмінним лідером гурту. Свій творчий шлях Дизель почав з юності, а вже у 90-х створив Green Grey. Рок-гурт став проривом української сцени. Музиканти поєднували різні жанри, були одним із перших, хто просував хіп-хоп та електроніку в Україні. На початку повномасштабного вторгнення Андрій Яценко почав служити в підрозділі тероборони «Мрія». Активно волонтерив та вважав, що музика не може бути осторонь війни. Наприкінці жовтня Green Grey мали вирушати в тур Україною. Однак через смерть лідера всі концерти скасували. Організатори туру поділились сумною звісткою та повідомили, що повернуть кошти за придбані квитки. Усі гроші, які не повернуться, пообіцяли передати сім'ї Дизеля. Разом з близькими Дизеля в мережі фанати гурту оплакують смерть артиста.
Пенсіонери будуть отримувати більше. В Україні хочуть підвищити мінімальну пенсію. Про таке йдеться в проєкті бюджету на наступний рік. Коли планують ухвалити рішення та якими будуть нові виплати, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Верховна Рада проголосувала за проєкт бюджету на 2026 рік у першому читанні. Документом передбачено підвищення мінімальної пенсії. Нині вона становить майже 2400 гривень. Щоправда, додати пенсіонерам обіцяють мізерні 230 гривень. Так виплати зростуть до 2600 гривень. Повторне підняття пенсії заплановане на березень наступного року. Тоді відбудеться щорічна індексація. Її розраховують за спеціальною формулою. Точну суму надбавки порахують у лютому, бо сума залежить від інфляції та зміни зарплат. Якщо все збережеться в межах норми, а інфляція не сягне більш як 9,5%, то пенсії можуть зрости приблизно на 15%. Під час обговорення нового бюджету лунали й інші пропозиції. Голова комітету з питань фінансів Данило Гетманцев пропонував підвищити мінімальну пенсію до 4700 гривень. Для цього, за його словами, необхідно 12 мільярдів на рік. Щоправда, звідки взяти такі гроші, народний обранець не уточнив. Та, як показує досвід, після ухвалення держбюджету соцвиплати більше не підвищують. Усе це радше гучні політичні обіцянки. Підняти пенсії міг би запуск накопичувальної системи. Реформу готували вже не раз, але щоразу відкладали. Спочатку нею займалися прем'єр Денис Шмигаль і Марина Лазебна, колишня міністерка соціальної політики. Але почалось повномасштабне вторгнення. Потім за справу взялися наступниці Лазебної. Це Оксана Жолнович та Дарина Марчак. Та обидві втратили свої посади і не провели реформу. А чи запустить накопичувальний рівень новий міністр соцполітики Денис Улютін, поки невідомо. А що ви думаєте про збільшення мінімальної пенсії? Якими мають бути справедливі пенсійні виплати, щоб людям вистачало на базові речі та достойний рівень життя? Про це пишіть в коментарях. Душив подушкою, примушував цілувати ноги та погрожував розправою. І все це звірство знімав на телефон. У Полтаві судитимуть боксера з Єгипту, який понад 10 днів катував дівчину. Як з'ясувалося, вона не єдина жертва в його списку, а іноземець раніше вже сидів у СІЗО. Що ще відомо про цю моторошну історію та яке покарання світить боксеру, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Знайомтесь, це 37-річний Ахмед Мохамед Ель Саїд, більш відомий як Ахмед Бокс. Він народився у місті Гіза у Єгипті. Там професійно займався боксом, а також був прихильником забороненої міжнародної релігійно-екстремістської організації «Брати-мусульмани». У 2011 році він навіть підтримував її лідера, тодішнього президента Єгипту Мухаммеда Мурсі. Невдовзі його владу повалили, а прихильників організації почали переслідувати, тож Ахмед переїхав в Україну. Тут отримав посвідку на проживання, вступив до одного з полтавських вишів, гуртувався зі своїми, обіймав посаду віце-президента єгипетської громади в Україні. Але свою фізичну силу Ахмед Бокс направив не в те русло. Восени торік єгиптянин познайомився в інстаграмі з українкою. На той момент вона разом із чоловіком та дітьми жила за кордоном. Але шлюб тріщав по швах, тож вона активно спілкувалася з новим залицяльником. А він своєю чергою наполягав на розлученні. Зрештою, жінка повернулася в Україну і вже цього літа приїхала до боксера у Полтаву. Щастя тривало 2 тижні. Далі чоловік приревнував жінку до знайомого. І понеслося. 24 липня Ахмед Бокс напав на свою гостю, гамселив кулаками, а потім душив, поки вона не втратила свідомість. Коли жінка прийшла до тями, іноземець продовжив тортури, після чого замкнув у квартирі та заборонив виходити на вулицю. Наступні кілька днів катування продовжувалися. До них додалися погрози розправи над дітьми. Окрім того, Ахмед наказав жінці перерахувати майже 5 тисяч гривень на картку нібито його знайомого. Жертва, вочевидь, не могла пручатися, бо була виснажена та налякана. Єгиптянин забрав у неї телефон, щоб вона не повідомила рідним чи поліції про те, що коїться у квартирі. Жінці дивом вдалося відправити доньці коротке голосове з адресою, де її шукати. Туди приїхала слідчо-оперативна група, звільнила бранку та затримала чоловіка. 2 серпня Ахмеду Боксу вручили підозру в катуванні жінки. Чоловіка відправили до СІЗО без права застави. Згодом справу перекваліфікували. Нині іноземцю інкримінують погрозу вбивства, незаконне утримання потерпілої, а ще зґвалтування, сексуальне насильство та грабіж. За найсуворішою статтю йому може загрожувати довічне ув'язнення. Слідство також встановило, що боксер може бути причетним до знущань над іншими жінками. Хоча, як не дивно, колишня дружина Ахмеда Бокса на суді відгукувалася про нього позитивно. Стверджувала, що під час їхнього шлюбу він не бив і не ображав її. Розлучилися вони незадовго до цих подій, але причину розриву так ніхто і не назвав.
Раніше в Ахмеда вже були проблеми із законом. У вересні 2012 року банда іноземців, в якій, зокрема, був Ахмед Бокс, викрала сирійського студента. Понад тиждень хлопця катували і вимагали кругленьку суму грошей. Погрожували родичам. Нападників вчасно викрили. Спочатку Ахмед опинився в СІЗО, але згодом вийшов на волю, ймовірно, завдяки особистим зв'язкам. Хай там як, єгиптянин отримав лише 2 роки іспитового терміну. А що ви думаєте про цю історію? Яке покарання, на вашу думку, має отримати Ахмед Бокс? І чи взагалі він понесе відповідальність, чи його знову відмажуть? Про це напишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал.